Доброго вечора, мамо. Коли перша надвечірня зірка сходить на небі, я подумки іду до вас. Я вас малюю в уяві. Я бачу вас і гарною, молодою, стрункою, і бачу час, коли вже життя наклало відбиток на вашу душу і серце. Глибокі зморшки, натружені руки. Але ви, мамо, для мене однаково гарні. Знаєте, мамо, а час і мене не пошкодував. Якщо ви не пам'ятаєте, то і я вже не молодий. Мені 47. А не бачилися ми з вами теж 47. З перших днів народження. Я був малесенький і крихітний. І як не стараюсь напружити пам'ять, не можу, не пригадаю. Я не бачу вашого обличчя, мамо, але щодень я малюю його в уяві. І так хочеться розпитати. Розкажіть мені, мамо, про Україну, про землю, на якій я народився. Вона зараз знедолена і розтягають її чужинці по шматочках. Я боляче переживаю за її синів, бо і я її син, і ваш син, мамо. Розкажіть мені про цвіт вишні у вашому, нашому саду. Розкажіть про свої болі і переживання, мамо. Розкажіть про свою долю, мамо. Можливо, зможу зрозуміти, збагнути, пробачити і вирушити у дорогу до тебе, мамо, подумки якою я іду довгі-довгі роки.
Шануй батька свого і матір, і благо тобі буде. І довгоочікуваним ти будеш на цій землі. Не раз розмірковую над цими словами з Біблії. Батька і матір. Хто вони, мої батько і мати? А чи маю моральне право ставити собі таке запитання? Темні, як дощові хмари в негоду, сплутані, як клубок думки, не дають спокою. Скільки не жену їх від себе, повертаються знову і знову.
Надія часто розмірковувала над тим, що у світі випадковостей немає. Якщо доля зводить людей, то не випадково. І доля день за днем розплутувала клубок, в який тісно була змотана невигадана історія. Це життєва драма, це переплетені долі, це радість і сум, це віра і розчарування, це життя зі злетами і падіннями людей, яких розділяли тисячі й тисячі кілометрів, які ніколи не бачили один одного. Долі їхні переплела павутина мережі інтернет, павутина думок, павутина роздумів, павутина шукань. Міраж. І кожен з них, хто волею долі занурився у це марево, на щастя, прокинувся. А вона ніколи не пошкодувала, що в бурхливому потоці подій зрозуміла істину. Він з тієї сторони монітора також міраж. Бо близьке, рідне й дороге і найважливіше осяжне йому здавалося далеким і недосяжним.
Мені з тобою цікаво спілкуватися, адже не завжди можна знайти справжніх друзів у житті, а про дружбу і щирість у віртуальному світі важко повірити. Але все ж я пишу тобі, хоч не раз себе запитую. Чому? Десь в глибині душі відчуваю є відповідь на моє запитання, але поки що нічого не можу збагнути. Розкажи про себе.
Мені 47, і я живу у Польщі. А дитинство, юність і молодість пройшли у прекрасному місті Єреван. Ще у далеких 90-х, коли у Вірменії були важкі часи, я переїхав до Ченстохова. Я всією душею люблю Польщу, країну, в якій живу. Але часто серцем лину у Вірменію. Яка це прекрасна країна серед гір сакрального простору. Саме вони, гори, де хотілося не раз усамітнитись, не давали спокою, не хотілося буденності. Вони щораз нагадували про височінь і про високе, що вивищує над буденністю. Країна, в якій я провів дитинство і юність, прекрасна. Здавалось, священний Арарат оповивав своїм духом. Вірмени зберегли свою культуру, мову, звичаї, традиції і, найважливіше, правила роду. Розкажи і про своє місто. Мені надзвичайно цікаво.
О, це місто, де недільний ранок починався з Шуберта, а закінчувався дуеллю. Це місто на півдорозі між Києвом і Бухарестом, між Краковом і Одесою було негласною столицею Європи, де співали кращі колоратурні сопрано, а тротуари підмітали букетами троянд, і де книгарень було більше, ніж кав'ярень. Такі вони мої Чернівці. Але ці гарні думки висловила не я, а історик. Та я завжди з радістю їх читаю. Читаю зі сльозами радості і смутку на очах, адже ці слова найкраще сказані про мої Чернівці.
Надіє, ви так гарно розповідаєте про Чернівці, що я перейнявся. Та повірте, збентежений не тільки їх красою. Хочу повідати вам історію, відкрити не просто душу і серце, а таємницю, про яку багато-багато років мовчав. Та, мабуть, більше мовчати не можу. Ще коли жив у Єревані, до рук потрапило свідоцтво про моє народження. З дитинства не раз ставив собі запитання, чому воно видано в Україні, в місті Чернівцях. І ще пригадую, до батьків приходили листи від Ганни і Віри Васильєвих. Вони розпитували у батька і мами про мене. Їх цікавило все, як росту, почуваю себе. Цікавило все до дрібничок. Коли хотів дізнатися у батьків, хто такі Васильєви, тато і мама відповідали, що в свій час, коли відпочивали у Чернівцях, познайомились. Та я відчув, що за цим криється якась таємниця. Коли я народився, батькові було 47, а мамі 45. Їх зараз немає на білому світі, вони в іншому вимірі. Віки разом з собою забрали таємницю, яка і сьогодні не дає спокою, бентежить душу. І ось декілька років тому я все ж від родичів дізнався, що мене всиновили. Як хотілося дізнатися правду. Адже у батьків я був єдиним сином, ні брата, ні сестри, а можливо, десь близько живуть рідні для мене люди. Хоч мені це важко уявити. Та щоб бути з вами відвертим до кінця, я і сам боюся правди. Ось так і живу з цим.
Чекаєш поради? Я вважаю, повинен дізнатися правду, якою б гіркою вона не була. Адже так важливо для людей знати, чиїх батьків ми діти, чия кров тече у наших жилах.
А можливо, й відповідальність за тих, хто родив. Ти ж не знаєш їхньої долі. Ти не знаєш, з яких причин ти опинився в будинку дитини. Я відчуваю серцем, що у жінки, яка народила тебе, справжня життєва трагедія. Чи жива ще? А якщо так, то як живеться їй усе життя з цим болем? Я допоможу тобі.
Знаєш, Надіє, батьки, які виростили мене, найкращі в світі. Я виховувався у родині телевізійників. Тато і мама усю безмежну любов свого серця віддавали мені. А ще знання. Закоханий був і залишаюся у телебачення. Тато брав мене на роботу, і я часто спостерігав, як створюються програми. А згодом і сам деякий час працював оператором. Моя мати, коли згадую про неї, на серці стає спокійно. Важко повірити, що її немає. Пам'ятаю її ніжною, милою, тендітною, водночас сильною і сміливою. Чи не буде це зрада її пам'яті? Для чого шукати іншу? І знову думки, мов павутиння, бо ж інша 9 місяців виношувала під серцем, і інша народила на білий світ. І знову павутиння. Міраж. Вона не годувала, не купала, не співала колискову, не вставала ночами, не водила до садочку, не пестила. Не бачила, як ріс, дорослішав, день за днем, не давала поради, не вчила і не давала благословення. Хто вона? Міраж.
Вона дала тобі найцінніше – життя. Найбільша радість жінки – це радість материнства. Вона і налаштовує ця радість жінку на справжнє щастя. На жаль, не всі у житті змогли пізнати цю радість.
Коли Надія тримала у руках офіційний запит від Грега, розмірковувала, чи вправі Грег засуджувати ту, що народила, що подарувала життя, і не одне, бо продовжилось воно і в його донечці, і в онуках. А трагедія тієї жінки – це знівечена душа, бо тільки зболена до відчаю змогла залишити сина. І як цій жінці жилося з цим? Як жилося, про це Надія дізналася тільки згодом. А жилося в радості і в смутку. Радості, бо виховувала старшого сина, насолоджувалася, як ріс, зростав, мужнів, і водночас бачила молодшого. Він був його тінню, він був її невиплаканою сльозою, згорьованою душею. Він був завжди і повсюди. Міраж. Він був поруч з братом. Здавалося, ще мить, хвильку і дотягнеться. Візьме за руку і поведе до школи разом з старшим. Час невпинно летів, мчав, і вже дорослий помічник, красень, милував очі мамині. А молодший знову залишався тінню, міражем. І, здавалося, саме місто допомагало Надії відкрити завісу роками замовчуваної таємниці. Архіви, документи, запити, спілкування, роз'яснення і ось остання установа. Надія відчувала душею, збагнула розумом, що відбувається з маленькими мешканцями цього будинку.
Усю любов свого серця віддають діткам працівники будинку дитини. Ось інколи тільки не знають, що відповідати на запитання, а чому у мене немає мами? А чому у мене немає тата? Можливо, ми погано себе поводили? Я буду слухняним, щоб мене знайшли мама і тато. Життя дітей без батьків – безодня болю. Тільки в родині дитина може відчувати себе особистістю, відчувати себе захищеною і потрібною. І саме в родині може дізнатися найвищу правду, що зветься любов'ю. Надія на хвильку уявила, яке ж бажання було у жінки, яка усиновила Грега, стати матір'ю. В уяві вимальовувалась картина. Жінка, яка все життя мріяла, бажала пригорнути до себе дитину, немовлятку, взяла на руки і відчула, як б'ється маленьке серденько. Все її тіло огорнула ніжність, особливим трепетом душі і серця, якого ніколи не відчувала. І раптом вона мама. Не дитина для сім'ї, а сім'я для дитини. Можливість віддавати всю любов дитині. Яка це радість? Це не тільки радість, це наше спасіння. І дарують нам це спасіння діти. Замить Надія мала дізнатися правду. Думки плуталися, а серце, здається, вилітало з грудей.
І хоч директорові дитячого будинку доводилось багато-багато разів видавати такі довідки, вона теж ніби кожну життєву історію проживала спочатку і раділа, що шукають, шукають загублену долю, шукають, щоб вперше промовити «мамо», шукають, щоб вперше промовити «сину». Надія уявляла, як ось у цій кімнаті жінка з чоловіком з далекої Вірменії пригортали немовля і раділи. У думках вони уже летіли на батьківщину, у Вірменію. Там їх син буде рости, дорослішати, і вони зроблять все можливе і неможливе, аби він був щасливий. І ніколи не повернувся до міста, де був покинутий. Так, це було. І ось, як годиться за протоколом, Надії видали документ. Як виявилось, маму Грега звали Вірою. На мить в голові промайнула думка, і знову на світі випадковостей немає. Вона, Надія, стала і справді останньою надією і знайшла її віру. Цій жінці 84 роки і живе в одному з буковинських сіл. Та чи живе ще на білому світі? Чи дочекається звістки? Сумнів на мить закрався у серце. Тільки на мить, бо Надія душею відчула, віра жива, бо жива любов її втраченого сина. У його серці і справді живе віра, надія і любов.
Երազ, երազ, իմ միակ, իմ աննման, դու այնքան անհուն ես, սիրառատ ծովի նման։ Երազ, երազ, քո գրկում կարծես նորից փոքրիկ եմ, կյանքիս երազ, աչքերում քո ես նորից մանուկ եմ, իմ անուշ, անուշ իմ մայր, երջանիկ եմ, որ դու կաս։ Քեզ սիրում եմ, մամա, աշխարհում այս դու միակն ես, դու արթուն իմ հրեշտակն ու կյանքն ես, քեզ պաշտում եմ, մամա։ Ինձ համար քո սերը երգ է ու հոգին քո տիեզերք է, դու միայն ժպտա այնպես, ինչպես հիմա։ Ես քեզ սիրում եմ, մամա։